Всім доброго дня! Сьогодні в нас трошки буде прикрас з Таїланду мініатюрних. Може, ще щось інше додам, то я буду говорити, хто виробник. Ось це такий гранат зі срібними шайбочками, 44 см в наявності. Є ще більш довгий, ну, в принципі, можна замовити любу довжину. В ось такому варіанті 44 см 850 гривень вартість. Ось такий красивий гранат. Далі маленькі сережки з цитринчиками. Тут є українська проба у радіюванні. 1200 гривень вартість, 4,85 вага. Може бути ще ось така каблучка, це бутік цитрини. Маленький розсип цитринів. Хотіла сказати, маленьких камінців. Так, заговорюсь, 17,8 розмір, от, щоб сказати чітко, 17,8. 2600 гривень каблучка. Ну, каблучка не бюджетна. І лишилась в мене, я все-таки покажу ще з Таїланду каблучка з великим цитріном. Тут прям великий 19 розмір. От, вона 3800 гривень, 101 долар. Бачите? Я не знаю, що краще. Ну, такі цитринчики досить бліденькі. Хтось нещодавно мене питав бліді, оцей блідіший. Тут трохи ніби як яскравіші. Не знаю, як вам видно. Далі індійські ось такі гвоздики. Бачите? 800 гривень одна пара. Є смарагди і є рубіни. Зараз покажу рубіни, вони всі плюс-мінус по відтіночкам відрізняються, але вони, можна якби сказати, що камінці такі, що хоч браслет з них роби, що всі такі схожі за відтінками. Камінці десь близько 4 мм, невеличкі, маленькі-маленькі. І такі ж самісінькі рубіни. О, вони підходять майже по кольору до гранатів.
Такі замочки можна так. Одну таку, одну таку. Є в мене міксовий ще браслетик. 20 сантиметрів. Ось такий смарагди та рубіни. Тільки тут рубіни, бачите, вони, можна сказати, червоні, ну, червоних відтінків. Трохи напівпрозорі, а ось ці вони мутні. 850 гривень вартість браслету. Така дорожка 20 сантиметрів. Далі ось такі сережки з топазами 3200 гривень. Топази, як вони, Лондон топази. Ну, вони, звісно, трохи шалені, тільки я не знаю, на який бік краще їх вдягати. Такі типу крильця. 3,5 сантиметри. Тут є, є українська проба, бо я думала, що її нема. Клеймо бутік є. Ось такі. Ну, це прям такі <laughs> для сміливої дами. Ну, ви знаєте, я люблю щось таке шалене. При любій змозі, то я стараюсь це брати, якщо трапляється, звісно, бо це рідкість. І 2500 гривень ось такі сережки. Це помаранчевий, хто? Кіаніт, господи. Так, і маленькі білі топази. Схожі на вогнений опал, але вони ж без вогників. Так, з відложки, хто не забрав відложку, в 17 розмірі є ось такий шикарний перстень з гранатів. Він 1350 гривень, до речі, всього. Так що, дівчата, дивіться. І гранати червоні посередині тут цей, як його звати, турмалін. 35 доларів. Це просто срібло без покриття. Тут розмір трохи може бути неоднозначним, тому що там є місце, і воно якби налазить мені на 17,5. Такі крапельки. І за 2000 хтось з дівчаток також питав ось ці сережки, бо я тимчасово не працювала. <laughs> Тепер, дівчата, я вибачаюсь, може комусь не відповіла, бо було дуже багато нехороших домашніх справ. Тому я сподіваюся, що ви на мене не образитесь.
Але мені краще <laughs> з вами, ніж домашні якісь справи робити. Так, це в нас аметист, і тут тільки аметисти, нема додатково ніяких цих додаткових камінців. 1,5 см, ну невеличкий, трохи занищений штифт, але вони такі класні, повсякденні, класні, 2000 гривень. Ну, що тут нічого не зробиш. 1550 гривень, 41 долар. Це в нас наступна каблучка 18,1. Тут щось мені тут не сподобалось. Зараз вмикається мозок. А, тут один родолітик втрачений. Можна замінити його просто рожевим фіанітом, спробувати. Теоретично його просто не видно, я одразу не побачила, його не було і на каталожному фото його також не було. Просто так інколи буває. Але хризоліти тут крупні, 6 на 4, таке кольцо з щитом. Ну, це я сама для себе так називаю їх. Така форма цікава. І 1750, аметист 17,5. Тут хризоліти, гранати і аметист тут на камінці, ось бачите, дві цяточки. Так, срібло без покриття. О, класно. Далі сережечки маленькі 1250. Ось такі гвіздочки. Хризоліт, Лондон Топаз і аметист маленькі. Шалений помаранчевий опал, гвіздочки також ось такі. 3,43 вага, 2800 гривень. Тут в окантовочці це білі топази, це не фіаніти. Минуле відео, подивіться, там я показувала класні, дуже маленькі, але такі цікаві підвіска та каблучка, так само з цими помаранчевими опалами. Теоретично могло би підійти до набору. Маленький хрестик султаніт 800 гривень. Султаніт. У 19 розмірі аметист, бант ось такий, 700 гривень.
1,87, який маленький. А, це ж позолота, <laughs> дівчата, вибачте, вмикаюсь помаленьку, потихеньку, українська проба є. В красній позолоті. Маленький охайний бантик. 250 гривень ось такі сережки-перлинки. Тут срібний штифт, перлинки натуральні, невеличкі, близько 4 мм. От, і ще в мене є ось ці силіконові застібочки, заглушечки прийшли, так що, якщо комусь треба, то до покупочок покладемо. Тільки нагадайте, бо ви знаєте, я така забудькувата. Це від старості, я тут не винувата. <laughs> Так, дівчата, і наступна каблучка в позолоті, але це фіаніти 17,8. Така ось тарілочка, але вона цікава, воно виглядає як золоте. 700 гривень. Просто от, як наче золота каблучка. А мене зараз потягнуло на біжутерію в позолоті. Ну, на щось такому красненьке, особливо сережки. Боже, як воно мені подобається. Не знаю чого. Може, срібло трохи вже наносилась я. Хочеться ще чогось цікавого. О, і ще класна каблучка 19 розмір. Ось така барочна, барочна перлинка у радіюванні. Тут є українська проба. От, і ось така до нього інформація. Воно прям класне, класне. 650 гривень. Така, як наче цукерочка в глазурі. Що в мене все їжа? Мені якби тільки їсти. Просто якщо щось подобається, то воно асоціації тільки з їжею можуть бути. Так, але не наступне, бо наступне синє. Синє ми нічого не з'їмо. Хіба що, як вони називаються, підсніжники. Так, 4 грами 700 гривень вартість у радіюванні, так само блискуча, блискуча. Така. Я маю на увазі, що виглядає як біле золото. А що це за камінь? Авантюрін. Я його такої не бачила. Синьо-блакитний такий колір, красивий. Але до нього треба така ж цепочка у родії. Тоді буде цікавіше, буде як золоте кольє. 700 гривень, жемчуг 16,7. Ой, не жемчуг, це перлинка, вибачте. Геліотіс. Вони модні зараз різнокольорові, такі бувають. Ну, як різнокольорові, чорні та білі. Чорні в золоті, білі у сріблі. Не знаю, як краще. Мені подобається і так, і так. От. А, по-моєму, чорні то може бути навіть і емаль. Але це саме такий перламутр.
Багато лишньої <laughs> інформації сказала, ну ви вже собі оберете, яка вам більше подобається. 700 гривень вартість персня. У нас на сьогодні все. Трохи лишиться в мене на наступний показ ще перснів, але ми їх вже дивились, теоретично ви можете переглянути минулі відео. Але я хочу вам показати один індійський браслет, який ніяк не покажу. 3000 гривень він коштує. 17-19,5. Він класний тим, що тут ось така перлинка і два хризоліти, і все, більше нічого тут немає. 11,52 вага, тут є українська проба на ньому. Такий скромненький. О, ну він прям класний. О, дівчата. <laughs> Так, це та, яка хотіла вже попрощатися. У мене ж є ще комплект, я не знаю, чи буде вам цікаво, але давайте ще поспілкуємось пару хвилин. Комплект тайський, 2250 гривень, 17,3 розмір. Це ось такі хризоліти. Вони тут інших форм, але чогось мені здається, що було б все разом красиво. Просто того, що вони всі більш-менш крупні. Бо зазвичай вони йдуть дрібненькі. Ось ці камінці, хризоліти, вони рідко зустрічаються крупні. І навіть з Таїланду у нас їх майже не було крупних таких. Салатний, красивий літній колір. Браслет суперовий. Такий замочок. Індія плюс Таїланд, і буде ось така любов. І вже <laughs> останні маленькі такі хризолітики з цитринами. Гвіздочки 1400 гривень. Ось такі сережечки. Ось такі манюнькі. Тут я говорила, що можна їх перевісти на англійську застібку. Просто цю частину верхню зняти, але це у вас буде як самі такі пусети сумненькі. Але я знаю, дівчата люблять невеличкі прикраси. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви трохи за мною встигли засумувати. От, або навпаки відпочити від мене. Бажаю всім гарного дня, якраз на дворі сонечко. Мені треба бігти в справах. Якщо пишіть, дзвоніть, якщо не відповім, бо це треба телефон скрізь носити з собою, бо інколи я не чую, що воно там пищить. Так, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Все, я вибачаю, що багато зайвої інформації. Всім бажаю гарного та приємного дня. До побачення.